Я розумію, що зараз дуже багато людей, які обманюють. Вони кажуть, а на самом деле цього немає. Або е, кажуть то, чого взагалі ніколи не було. Или он військово по факту он СЗЧник, як цей циган. От і все. Тобто я перевіряю, і якщо е, о, він, м- він сказав, і воно так і є, то я зможу допомогти. Якщо ні, то я не буду це робити. Бо я не бачу сенсу допомагати людині, яка лжо. Л- Лжет, дурить, каже неправду. Це абсурдно. Я так вважаю.